Так, у нас Гольф три. Така проблема з кришкою, що вона у нас так от. Треба сильніше вдарити, щоб закрити. Хоча так насправді не має бути. І вона має закриватися так от. Вона не закривається. І в чому питання? Проблема у нас досить очевидна. Я думав, що тут замок, але насправді тут не замок, як виявилось. І тут у нас треба відрегулювати ось цю петлю. Ми беремо шестигранник на, зараз скажу, шістерка, я так думаю. Так, це у нас шістерка. Беремо тут, регулюємо. Регулюємо. Регулюємо доверху. Ось так. Зараз я покажу результат. Так, відрегулював ось доверху. Треба викрутити, викрутити болти. Зараз побачите результат. От результат. Легенько закрив. Легесенько просто закрив. От. От легесенько. От. І все, і питань нема, в принципі. Нічого ніде не вилазить, все гарно стоїть. В зазорах все як має бути. От такий то результат. Тому хто думає, якщо замок, перше просто-напросто подивіться до вашого того. Може бути питання не в замку. От такий то результат.